Подяка. В людини є якісь таланти. Таланти сам Господь дає. Поети ви чи музиканти, Господь сам, таланти, так, поети ви чи музиканти, Господь про людину дбає. Як маєш ти якийсь талант, ним треба Бога прославляти, хоч не професор, аспірант. Від Господа ти будеш мати і милосердя, і любов, зумів йому чимсь послужити, за тебе теж пролив він кров, щоб з ним зумів ти вічно жити. Тож свій талант використовуй для слави Господа Царя, де тільки можеш, застосовуй, щоб сяяти, як та зоря. Як ти когось нагодував, то Господу ти послужив. Якщо про Бога розказав, то очі людині відкрив. Якщо відвідав ти хворого, відвідав самого Бога. За тебе заплатив дорого, щоб вірна була дорога. Якщо водою напоїв ти спраглу від спеки людину, самого Бога напоїв, бо напоїв його дитину. Якщо нагого одягнув, то Господу ти це зробив, хоч ти, можливо, й не збагнув, що добро Богові творив. Якщо комусь ти допоміг, для нього зробив ти добро, то Богу це зробити зміг, і тобі повернеться добром. Бо добре все іде від Бога, воно надійне і святе. І з Господом твоя дорога, ніколи він не підведе. Його святе слово читай і людям всім повідомляй. Виконуй, що Господь сказав, і в Євангелії написав. Тоді Господь таким і скаже: йдіть в царство всі, бо ви блаженні. Хто ж не виконував, накаже йти в пекло неблагословенні. Бо Господа не напоїли, як був нагий, не зодягли, як хворів не відвідали.
Голодний не допомогли, уважні будемо завжди, Господні правила вивчати, і щоб не сталося біди, людям усім допомагати. Слава Господу!